Це місто на Волині Луцьк, обласний центр, який є одним з найбільш контрольованих однією людиною в Україні. Тут з'явилися варта порядку, благодійні фонди, партійні офіси, бізнес-структури та політики карикатури. Ляльковий театр, в якому навіть мер не більше ніж звичайна маріонетка, якою він керує за ширмою.
Тримаємо ситуацію в місті під контролем.
Його ім'я Ігор Палиця. Його історія – це історія про великі гроші, вплив і відсутність відповідальності. Це історія тих, хто залишився непокараним. Початок 2000-х.
Два кольори мої, два кольори.
Україна робить перші успішні кроки до вільного ринку, але найбільші прибутки від державної нафти і газу осідають у кишенях бізнес-груп. У центрі цих процесів компанія «Укрнафта». Саме тут свою кар'єру будує тоді ще маловідомий управлінець із Волині Ігор Палиця. 2003 року він очолює правління «Укрнафти». У цей період компанія перебуває під фактичним впливом групи «Приват» Ігоря Коломойського. Надалі Коломойський буде супроводжувати Палицю практично всю його подальшу кар'єру. Цей союз є чи одним із не найбільш тривалих в Україні. Втім, все має властивість закінчуватись.
Вчили, ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? В чому підозрюють?
Фактично, «Укрнафта» перетворилася на спільне підприємство держави і бізнес-групи «Приват». Але вигоду отримувала переважно приватна сторона.
Укрнафта працювала під контролем міноритарних акціонерів Ігоря Коломойського і його партнерів Геннадія Боголюбова, Михайла Кіпермана та скандально відомого нардепа з Волині Ігоря Палиці, лідерів неформальної бізнес-групи «Приват».
За різними оцінками, держава щороку втрачала мільярди гривень через дивідендні маніпуляції і схеми з продажу нафти. Палиця – це людина, яка отримала досвід великого бізнесу саме в системі «Привату». Нафта стала для Ігоря Палиці квитком у світ великого бізнесу та політики. Це була його перша велика школа влади, чи радше сказати, школа корупції. Саме там він зрозумів, як поєднувати політику, фінанси і особистий контроль над державними ресурсами. І там же народилася його модель впливу, яка згодом переїде на Волинь і перетвориться на цілу систему контролю.
Після нафтової школи Ігор Палиця повертається у політику на рідній Волині. Тут він швидко формує власну базу підтримки, фінансує фонди, роздає допомогу, агітує як свій кандидат від Луцька. 2007 рік. Палиця вперше обирається народним депутатом. Для бізнесмена це стає справжнім трампліном у велику політику. З одного боку, новий статус, нові можливості, з іншого – перші гучні скандали, що супроводжуватимуть його кар'єру надалі. Його картка у Верховній Раді голосує, коли самого депутата немає в залі. Така практика дістала назву кнопкодавство. Найбільший резонанс викликало голосування за мовний закон 2012 року. Закон, що фактично послаблював позиції української мови, голосувався у турборежимі й із численними порушеннями. Картка Палиці підтримала його, хоча самого депутата в залі тоді не було.
За 248 рішення прийнято. Дякую.
Для багатьох виборців на Волині це був холодний душ. Їхній представник голосує за одіозні ініціативи, навіть фізично не перебуваючи на роботі. Він вже тоді одночасно грав у Києві й у Луцьку, був у владі, але залишався й у місцевій політиці. Це був такий суперпозиційний статус і тут, і там. Закон для нього не був перепоною.
Про Україну, про українські цінності, про історію України. Де це все?
Окремо варто відмітити голосування за продовження терміну перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Це сталося за так званими Харківськими угодами, які передбачали подовження базування Російської Федерації до 2042 року.
Мы обсуждали вопросы возможного пребывания, продления пребывания российского флота в Крыму. Никто не возражал. Речь шла только об одном. Цена вопроса.
Ігор Палиця був серед депутатів, які проголосували за ратифікацію угод, тобто підтримали пролонгацію перебування флоту Росії у Криму. У дев'ятому скликанні Верховної Ради лише 6 депутатів, які голосували за це у 2010 році. Палиця серед них.
И неожиданно для меня.
Євроінтеграція перестала бути справою політиків. Центральні майдани українських міст знову заповнені людьми і гаслами, навіть написаними вручну.
В центрі Львова близько 10 тисяч людей.
У центру Донецька акція на підтримку євроінтеграції продовжується.
Революція гідності. У центрі Києва сотні тисяч людей, які вийшли проти режиму Януковича. Україна живе в ритмі Майдану. Але в цей час Ігор Палиця тримається осторонь. Він уже народний депутат від Луцька, але його голос не чути зі сцени протесту. Він не серед тих, хто веде натовп чи бере на себе відповідальність. Його стратегія інша – вичікування. Це типова тактика політиків, які прагнуть вижити за будь-яких обставин. Вже після втечі Януковича він виходить на новий рівень. У травні 2014 року, завдяки близькості до Ігоря Коломойського, Палицю призначають головою Одеської облдержадміністрації.
Важливі новини з Одеси. Область із новим головою. Віднині нею керує Ігор Палиця.
Для когось Майдан став точкою неповернення, для нього новою можливістю. Разом з тим, за дивним збігом обставин йому вдається посилити свій вплив в Луцьку. У середині 2010-х політичний ландшафт Волині був поділений між двома великими фігурами – Ігорем Єремеєвим та Ігорем Палицею. Єремеєв, бізнесмен і співвласник групи «Континіум», мав не лише економічний, а й політичний вплив. Його присутність у Верховній Раді та власна політична група забезпечували йому роль головного гравця у регіоні. Для Палиці це був потужний конкурент, який стримував його амбіції повністю контролювати Волинь. У липні 2015 року Ігор Єремеєв трагічно загинув після падіння з коня. Його смерть залишила вакуум у волинській політиці. Величезна бізнес-імперія «Континіум» втратила свого публічного лідера, а політична команда залишилася без центру тяжіння. Саме тоді Палиця почав активно розширювати свій вплив. Його благодійний фонд «Тільки разом» і громадське формування «Варта порядку» вийшли на передній план у Луцьку та області. Він поступово перебрав на себе роль головного патрона регіону, позицію, яку раніше ділив з Єремеєвим і радше виступав другим номером у цьому дуеті. Смерть Єремеєва кардинально змінила баланс сил. Його команда втратила координацію, і це дозволило Палиці зайняти майже монопольні позиції на Волині. Та повернемось на декілька хвилин назад до Одеси. Для бізнесмена з Волині це несподіваний шанс. Одещина – стратегічний регіон, порти, митниця, контрабандні схеми. Хто контролює Одесу, той має вплив не лише на південь України, а й на міжнародні фінансові потоки.
Та вже невдовзі ім'я Палиці опиняється у центрі гучного скандалу. Журналісти фіксують його листування з нардепом Віталієм Хомутинніком. У повідомленнях відверті розмови про тарифи на митниці, про те, кому і скільки потрібно платити. Листування стає символом старої корупційної моделі, яка виживає навіть після Майдану. Аналітики попереджають: в Одесі, де переплітаються бізнес і політика, ризики корупції особливо високі. І замість того, щоб ламати систему, новий губернатор, схоже, лише пристосувався до неї. Через рік Палиця залишає Одеську обласну державну адміністрацію. Його каденція завершується без великих реформ, але з великими питаннями.
Я, конечно, очень расстроен тем, что увидел.
Повернувшись із Одеси, Ігор Палиця остаточно закріплює свої позиції на Волині. Але його інструментами впливу стають не лише політичні партії чи благодійні фонди. На сцену виходить зовсім інша структура – громадське формування «Варта порядку».
Ось так посеред білого дня на вулиці Луцька правоохоронці у масках затримали керівника громадського формування «Варта порядку» Олександра Тиводара. Слідство пояснило, у них є інформація про те, що вартівці під прикриттям громадської діяльності займаються злочинною.
Офіційно це добровільне об'єднання для охорони громадського порядку. На практиці добре організована силова група, що фінансується фондом Палиці і діє там, де поліції бракує ресурсів або бажання. Їхні люди патрулюють вулиці, втручаються у конфлікти, контролюють масові акції. Але разом із гучними заявами про безпеку журналісти фіксують випадки, коли вартівці перешкоджають роботі преси, силою виштовхують операторів чи блокують зйомку. СБУ проводить обшуки у керівників організації, знаходить техніку для прослуховування, спецзасоби і документи, що свідчать про незаконне стеження. У пресі звучить слово «парамілітарна структура». Для багатьох мешканців Луцька варта порядку стала символом не захисту, а страху. Нічні рейди у дворах, патрулі в балаклавах, контроль над тим, що відбувається на вулицях. Вибудовується система, коли у місті є офіційна поліція і є ще одна сила, підконтрольна конкретній фігурі. Так на Волині формується власна цитадель Палиці, не лише через депутатів чи білборди, а через реальний силовий ресурс, який діє на вулицях. І саме ця структура показує: для нього влада – це не тільки закони чи вибори, це також контроль через страх.
Та не тільки батогом, але й пряником ламали політичний ландшафт Луцька та області та калічили паростки громадянського суспільства і політичну систему Волині. Мова про благодійність, але ця благодійність завжди має цінник. Школи ремонтують не від імені громади, а від імені фонду. Дитячі майданчики з'являються не як результат бюджетної програми, а як подарунок політика. Продуктові набори з логотипом стають символом не турботи, а контролю. Людям роздають пакети з гречкою й олією і чекають у відповідь головного голосу на виборах. Це не альтруїзм, це обмін соціальної підтримки на політичну відданість. Громадські організації, такі як «Опора» та «Чесно», роками фіксують ці схеми непрямого підкупу. Вони називають речі своїми іменами. Це технологія, яка знищує чесну конкуренцію і цементує владу. Майданчик чи продуктовий пакет перетворюються на інструмент політичного контролю, на клей, яким політик приклеює виборця до своєї вертикалі. Так створюється система залежності. Людей утримують не ідеями, а пакетами. І саме так благодійність перетворюється на політичну зброю. Вона не лікує суспільство, вона його калічить, бо замість права на чесну політику людям залишають право на гречку. І цю технологію Палиця відпрацював на Волині до абсолюту. В результаті підконтрольні політики олігарха продовжують наживатись у владних кабінетах, реалізуючи корупційні схеми. А дитячий майданчик, який встановили під час виборчої кампанії, вже давно ржавіє і потребує ремонту, та ніхто його ремонтувати не буде, щонайменше до наступного виборчого циклу.
И неожиданно для меня.
Влада й гроші завжди йшли поруч із Палицею, але офіційні декларації показують лише частину цієї історії. Антикорупційні органи неодноразово виявляли у деклараціях Палиці невідповідності. У різні роки йшлося про мільйони гривень витрат на політичну агітацію, які так і не були задекларовані. Дрібні статті витрат зникали, великі бізнес-активи замовчувалися, формально адмінпротоколи, фактично безкарність. Але реальні масштаби його бізнесу видно не тільки на папері. Активи Палиці не лише в Україні. У ЗМІ з'являлася інформація про інвестиції його оточення в нерухомість в Австрії, готелі, земельні ділянки, бізнес-структури.
Це ще одна ознака, як українські гроші виводяться у безпечні юрисдикції, подалі від уваги контролюючих органів і громадськості. Офіційно в деклараціях цього немає. Неофіційно це частина глобальної карти його впливу. Курорти в Карпатах, готелі в Європі, багатомільйонні бізнес-активи в Україні. Все це існує паралельно з деклараціями, які виглядають скромнішими, ніж реальність. Така прозорість не для суспільства, а для формальності. І саме ця формальність дозволяє політикам перетворювати владу на бізнес, а бізнес на владу.
И неожиданно для меня.
2019 рік. Україна обирає нового президента. Для багатьох політиків це стає моментом перезавантаження. Для Ігоря Палиці – шансом відкрити нову сторінку у власній грі. На хвилі розчарування у старих партіях він створює політичний проект «За майбутнє». Формально це партія регіональних еліт, яка має дати голос місцевим громадам. Фактично, це політична структура, збудована навколо нього особисто та його союзників із групи «Приват». Волинь стає полігоном для нового експерименту. Благодійний фонд «Тільки разом» перетворюється на основу агітаційної машини. Дитячі майданчики, продуктові набори, ремонти шкіл – тепер це не лише піар, а й системна частина виборчої кампанії. Опора та Чесно фіксують десятки випадків непрямого підкупу виборців. Амбіції Палиці знову виходять далеко за межі Луцька.
Це була ініціатива Коломойського.
Після переобрання до Верховної Ради у парламенті формується депутатська група «За майбутнє», яка об'єднує десятки нардепів. Вона стає ситуативним союзником партії влади, голосує за потрібні рішення, але зберігає власну автономію. Це класична модель – бути не в опозиції, але й не у владі, залишаючи простір для торгу. Торг – це саме те, чим завжди керувався волинський олігарх. Насамперед, можливість заробити і посилити свою політичну вагу, щоб мати змогу заробляти більше. Цинічно. Вам здається, що вас обдурили? Вам не здається. У той самий час розширюється його бізнес-імперія. ЗМІ пишуть і про інвестиції його родини за кордоном, у нерухомість, зокрема в Австрії. У деклараціях це майже не відображається. Але для політика це не проблема. Система знову дозволяє залишатися непокараним. Після 2019 року Палиця остаточно стає символом регіонального феодалізму в Україні. Він контролює політику, бізнес, медіа і навіть силові структури у своєму регіоні. Для багатьох він господар Волині, для інших – уособлення того, чому країна так і не вирвалася з тіні олігархічних кланів.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Після початку війни Ігор Палиця залишився формально у політиці. Він продовжив керувати групою «За майбутнє» у Верховній Раді, але його реальна присутність у парламенті мінімальна. За даними системи письмових реєстрацій та голосувань, Палиця регулярно прогулює засідання, уникає обговорень і майже не з'являється в сесійній залі. У час, коли країна бореться за виживання, депутат від Волині практично зникає із парламентського процесу. На Волині його діяльність виглядає так само половинчасто. Луцьк отримує допомогу від фондів Палиці, але ця допомога мізерна у порівнянні з масштабами викликів: тисячі переселенців, потреби тероборони, зруйнована інфраструктура. Там, де потрібні системні рішення і стратегія розвитку, вона відсутня. Зате присутня стратегія виводу капіталу за кордон і продовження інвестицій в європейські курорти. В підсумку Палиця не став справжнім кризовим менеджером регіону у час війни. Він лишився бізнесменом, для якого гуманітарка – інструмент піару, а не реальної допомоги. У Верховній Раді він поступово втратив вплив. Його група «За майбутнє» розсипається, окремі депутати орієнтуються на інші політичні центри. Залишаються бізнес і локальний вплив на майже всі політичні процеси Волині, оскільки скрізь його люди, які допомагають експлуатувати регіон, залишаючи самого Палицю при цьому в тіні. Він навіть повідомив про завершення своєї публічної політичної кар'єри, нібито більше не прагне бути публічним. Втім, багато хто розцінює це як стратегічний маневр, щоб відвернути від себе лишню увагу, в той час як давній партнер опинився в не найкращому становищі. І позиції самого Палиці поза Волинською областю в Україні значно похитнулись. Однак в самому Луцької області все ще у багатьох присутній страх перед ним. Його люди все ще при владі. Хтось переживає, що він може стрімко повернутись, хтось досі залишається заручником певних послуг з його боку, а хтось учасником схем. В результаті Палиця досі не поніс і не планує нести відповідальність за свої дії, а Волинь розцінює як досі свою вотчину, в якій інтереси людей та розвиток громад десь там на 10-му місці.
Про Україну, про українські цінності, про історію України. Де це все?
Ігор Палиця – приклад того, як в Україні вибудовується влада без відповідальності. Його шлях почався з нафтової школи в Укрнафті та групі «Приват», де держава втрачала мільярди, а бізнес-групи заробляли. Далі були роки у Верховній Раді з кнопкодавством, сумісництвом посад і голосуваннями, які суперечили інтересам виборців. В Одесі він став символом старої системи, розмови про тарифи й потоки, що не зникли навіть після Майдану.
На Волині варта порядку, яка замість громадської безпеки перетворилася на парамілітарний інструмент контролю. Благодійні фонди не як прояв щирої турботи, а як технологія підкупу виборців, декларації з прогалинами, прихованими витратами та недостовірними даними. Бізнес-імперія від Буковелю і Свидовця до інвестицій у Європі розростається попри критику громади та екологів. Після арешту Коломойського його ім'я почали пов'язувати із впливом на частину 1+1 медіа. У парламенті після 2019-го він прославився не активною роботою, а прогулами. Його партія «За майбутнє» втратила вагу, а сам він фактично відмовився від національної політичної кар'єри, залишивши за собою лише роль регіонального господаря. Усі ці епізоди складаються в одну картину: влада без відповідальності, вплив без покарання, бізнес, який завжди сильніший за закон. Кожен його гріх, від кнопкодавства до непрозорих бізнес-схем, залишився без вироку. І саме тому Ігор Палиця залишається в історії сучасної України не як державний діяч, а як символ непокараності.